Я думаю, що війна закінчиться саме, як вона має закінчитися, мир наступити. Навіть якщо ми кажемо про якесь затишшя, ну не, не, це не завдяки Трампу. Єдині люди, які призведуть нас до миру, до перемоги, це хлопці та дівчата, які служать, які дають нам змогу жити і записувати це інтерв'ю, їсти, пити, дихати і так далі. Розумієш?
Любі наші глядачі, я рада вітати вас на каналі Поговоримо Плюс. З вами я, Альона Захарченко. З нами сьогодні прекрасний херсонський знатник Яр Линський. Вітаю, Яре, дуже рада бачити.
Вітаю, навзаєм.
Зібралось питань чимало. Зараз розуміємо, що найактуальніша тема – це вибори в США, але зараз хотілося б поговорити трішки про інше. Ми зараз бачимо, як активізувався ворог. Розуміємо, що обстріли стали ще більш регулярні, ще більш потужніші, тривоги тривають просто днями і ночами. Давай зараз розберемося, що дійсно буде робити ворог найближчим часом. І з'явилось от буквально перед інтерв'ю, прочитала про те, що готові в них вже там спускові, назбирали вони чимало ракет, готові вдарити вже будь-якого дня. Що в плані обстрілів буде відбуватися з Україною?
Подивимось. Бо я казав на якомусь каналі, що дуже активні енергії йдуть. Дуже активні енергії йдуть. І я думаю, що все ж таки щось буде, от саме по ракетам. Що підуть не тільки дрони, підуть ракети. Ну, зараз ми подивимося. Це на сьогодні п'ятниця.
Так.
Вони активізуються, да. Я думаю, що або вихідні, або от початок тиждень може полетіти ракети. Да. Дрони не перестають літати, будуть просто чергувати місця, от як міста, от як було Київ, там сьогодні Одеса, да, от, і воно отак от і буде. Дніпро ще мені не подобається.
З... Хто-хто? Як... Дніпро, так?
Дніпро, Дніпро.
Зараз більше ворог зосередиться на великих містах України і буде атакувати точково, чи все ж таки це буде страждати вся Україна від ударів?
Да, не точково, да. Буде летіти просто по черзі, десь більше, десь менше, але от центр, південь, північ, сто відсотків. Давай захід зараз подивимося. Да, і захід, і захід, бо тут карта сили, тут карта трійки мечів, це такі нехороші карти на обстріли. Я думаю, що може летіти, да. І на захід теж, я маю на увазі. Тобто захід так само реагує на тривоги зараз, як і вся, вся Україна.
Цілі зараз ворога – це все ж таки більше налякати мешканців, а розуміємо, що вони лякають великою кількістю жертв і зазвичай влучанням в житлові приміщення. Чи це буде критична інфраструктура України?
Ну, мені більше люди показуються насправді, що вони саме зараз у них іде ось ця фаза у людях, на жаль. Але тут енергетична структура просто трішки пізніше. Це десь к середині листопада, от там чотирнадцяте, п'ятнадцяте, шістнадцяте е, числа, це от, ну я так образно, да? Це от буде по енергетичним структурам вже. А зараз люди страждають. Ми дивилися на якомусь ефірі, і як там було, ну, питання, типу, що ще такого трапиться до Нового року. І я бачив, що щось таке буде, от таке або дуже масоване, або яко, якесь місто. Ну, поки не знаю, може там будемо, будемо переглядати потім, або я там в Телеграмі напишу, е, що от свічку будемо виставляти. Знаєш, от як ми завжди. Тобто це щось буде таке дуже-дуже не, дуже нехороше щось.
За відчуттями є передчуття, що це може бути за місто, про що йде мова?
Поки, от я ж кажу, поки ні, буду передивлятися. Я кожен день тепер дивлюсь після того, як то випало. Ну, це поза, позавчора просто було, тому я ще не встиг так сильно поглибитися. Але коли я подивлюсь, коли я зрозумію, то я скажу.
Шкода, завжди дуже шкода чути подібні прогнози, і ще більше погано стає, коли таке
Так. Тому я і кажу, що от зараз всі реагуємо на тривоги, от всі міста, бо дуже складно. Я думаю, що це щось схоже на південь, на, або на північ, але е, може і Київ, я не знаю, Київ до, до якої частини України відноситься, до півночі?
північ.
Да, і от, от якось так. Але от точно місто, по-перше, це дуже буде складно сказати. А по-друге, ну я, я буду намагатися передивлятися просто основні міста, де часто прилітає. Але це не прифронтові, там, це не Херсон, Запоріжжя, наприклад. Це от щось таке, куди там прилітає з якоюсь періоді-, періодичністю, а не як завжди там в Запоріжжі, наприклад, або в Херсоні, там кожні п'ятнадцять хвилин щось летить.
Фух, складно, складно дуже таке чути, дуже хочеться вірити в те, що вдасться принаймні мінімалізувати е, наслідки подібного влучання. А зараз також почала з'являтися така інформація про те, що нібито в Росії а, з кабінетом Байдена була домовленість. І ця домовленість була саме про затягування, штучне затягування війни. Чи дійсно була така домовленість, чи це зараз випливає просто, щоб від, від Трампа?
З Байденом?
І... Так, саме з, з Байденом була така домовленість, і нібито зараз Росія через це дуже розчарована і активізувалася через те, що з Трампом не вдасться так.
Ні. Ні, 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 ні. Не було домовленості, і там справа в тому, що так, Росії, багато хто каже, що от Путін навпаки радіє, що Трамп став президентом, і що м-м, м-м. Путін боїться Трампа, як і Трамп, будемо відверті, відверті Путіна. Але Путін не хотів, щоб це був Трамп. З ним складно буде їм.
Зараз, після того, як Трампа все ж обрали президентом, чи з'явились якісь внутрішні відчуття, або, можливо, я впевнена, що ти проглядав це питання, а чи з'явилась перспектива на швидшу перемогу України?
Ні. Ні, вона показувалась, ці тенденції на наступний рік, вони показувались. Розумієш, от люди кажуть, що там тарологи від, відкладають цю війну. Що там скажуть спочатку, що от буде через два місяці, через три, через рік, через два. Я тобі скажу, що не проглядалося жодного разу. От мені не проглядалося, що от перемога буде у двадцять третьому році, перемога буде у двадцять четвертому. Не бачив я ніколи це. На двадцять п'ятий вимальовуються тенденції краще, ніж минулі роки. Вони теж не є переможними наразі, на наступний рік, але вони є кращими, ніж я там переглядав кожен рік інше, інше, ну, коротше, наступний рік. І я думаю, що Трамп просто прийшов в потрібний час. Він прикладе руку, він прикладе, він щось він зробить, е, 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 щось він зробить для того, щоб Україна, е, щоб був мир, скажімо так, але це не буде пряма заслуга Трампа. Такого не буде. Тому е, казати, що про Трампа, та я казав давно, що він буде, що його оберуть, що він буде президентом, але казати, що через нього, казати, що він вплине, ну, важко, якщо чесно. Важко. Я думаю, що війна закінчиться саме, як вона має закінчитися, мир наступити, навіть якщо ми кажемо про якесь затишшя, ну, не, не, це не завдяки Трампу.
А зараз дуже яро теж обговорюється можливий удар по Р Ф, нібито зараз все ж таки радикали дадуть дозвіл на те, щоб таки вгатили і Р Ф задумалися серйозно над е, своєю подальшою участю в е, терористичній операції, як вони це називають, а все ж таки війні. Чи буде цей удар нанесено?
Що ми нанесемо Росії удар?
Так. Чи буде дозвіл нанести оце такий серйозний, не те, що зараз там відбувається, зараз ми теж наносимо удари, але можемо яскравіше.
Буде удар, не бачу, я не, не, не дуже там скажу, що це буде дозвіл Америки. Можливо, це буде удар нанесений, допоки це, контроль, це питання не буде так сильно контролюватися через те, що вони будуть зайняті передачею там влади і змінами цей. Можливо, ми якось так зробимо. Но удар великий по Росії я бачу, і я бачив його давно, до кінця року він буде.
Це суттєво вплине на хід війни в подальшому.
Ні, це більш е, такий, е, як би так би мовити, е, ім, іміджевий, якщо можна так можна сказати, ну, типу репутаційний, не знаю, щоб показати, що ми можемо. Якщо щось не зміниться, воно може щось змінитися, вони можуть прийняти до уваги той момент, що ми можемо вже так робити і так, щось там зміниться. Але от глобально ні.
Зараз теж почала з'являтися про те, що авіасполучення в Україні все ж планують відновити в двадцять п'ятому році, на початку двадцять п'ятого року, неповноцінно, але тим не менш будуть деякі лінії працювати. Чи дійсно вдасться це реалізувати, чи поки що це просто розмова?
Хочуть, але поки ні, бо падає вежа і падає восьмірка мечів. М-м. Поки це складно буде реалізувати. Хоча, в принципі, це якось планується і вправду продумається, да, тут таке, тут от карта бажання, вона є. Але поки я от фізично не бачу як факт того, що да, яке не яке там, але відновлюється, такого немає. Можливо, там в двадцять п'ятому році, можливо, але от якщо ми дивимося на початок двадцять п'ятого, просто це вже далеко, це треба буде потім переглядати. Зараз такого от не бачу. Коротше, тенденцій таких, що відкривають авіасполучення, немає.
Ти на початку казав, що для заходу України теж існує, на превеликий жаль, небезпека обстрілів, і вже дуже давно піднімаються питання ймовірності того, що Польща збивала ракети над Західною Україною. Чи дійсно все ж таки до цього дійде і Польща почне це робити?
Ну, розмови, тут більше розмов, ніж по факту щось буде. Можливо, Польща навіть там спочатку погодиться, якось це гарно все зробить, якось там це от ми так, звичайно, допоможемо. Ну, так от, щоб воно б щось було таке кардинальне, щоб воно було щось, я не бачу такого. Єдине, що вони вправду можуть поставити там якусь систему, одну-дві, да, які там і вправду можуть збивати, і це якось допоможе. Але вони нібито більше говорять, ніж будуть робити.
Щодо інших країн НАТО, які теж межують з Україною і теж могли би це робити, та сама ситуація. Так, наразі це питання.
Не бачу, не бачу, да, не бачу. Просто Польщу, наприклад, ще може Румунію можна якось на це підписати, скажімо так. Не знаю, тут складно. От цей процес буде складний домовленістю із цих всіх, як правильно, а як збивати, які збивати, які не збивати, що на захід, а що не на захід. Будуть постійні, от вони трішки як вугрі на сковорідці.
А також з'являлася інформація про те, що розробляється Заходом лазерна зброя, яка б могла допомогти Україні збивати дрони, зупиняти атаку дронів. Чи буде ця зброя найближчим часом в Україні?
Саме проти дронова?
Так.
Я думаю, що да. Я думаю, що да, і я думаю, що, ну, певно, не можна це казати, не знаю, що ми в цьому напрямку, сама Україна буде рухатися в виробництві як дронової, так і протидронової, да, протидронових якихось установок. Тобто тут йде гарні карти на те, що нам в цьому можуть допомогти.
Перемовини цьогоріч все ж можуть відбутися. І давай на це спочатку питання, а потім будемо розуміти, що далі.
Ні, ні, поки ні. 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 Там Путін сам, він, він готовий до перемовин, але у нього, він якось тут впевнений в тому, що вони мають пройти по його, по його правилам.
За його умовами.
Да, за його умовами, а, а, або хоча б якось так, як вже є, наприклад. От залишити все, як є. Може, він на це і згодний. Але я не думаю, що, по-перше, все одно від нього, ну, це ж Росія, трішки відчувається обману. Навіть якщо він, там, умовно кажучи, ми погоджуємося зараз на те, що от зупиняємо, як зараз є, не факт, що там через півроку знову не почнуться якісь активні, якась активність з їхньої сторони, щоб там ще щось загарбати або до, до, добрати те, що вони там не добрали, на їхню думку. Тобто тут вірити цьому не можна.
Зараз теж дуже багато розмов про те, що а, Трамп, та, він анонсував, що він буде тим президентом, який завершить цю війну, але йде мова більше про заморозку, ніж повне завершення. Чи дійсно все ж таки зараз ймовірніший сценарій – це тимчасова заморозка війни?
Да, це його виключати не можна. Як я вже казав, Трамп може прикласти до цього руку, проте він не буде, розумієш, він не буде рятівником, він не буде людиною миру, він не буде ось цим, там, я не знаю, як це правильно там сказати, супергероєм, який там, от, от Трамп зупинив, дякую тобі, дядя Трамп, що ти зупинив війну. Такого не буде. Я вже коли, колись сказав, ну не буде. Я просто відчуваю, що дякувати Трампу я не буду. Вдячним Трампу я не буду. Чому так відбувається? Тому що може показово буде виглядати це так, що от якщо б не Трамп, воно як співпаде, він дуже, дуже гарно просто впишеться в умови, в час, і це буде, це може виглядати так, але це не буде виглядати так. От, точніше, але це не буде по факту так, як виглядає, що він, типу, такий от миротворець.
Ну, єдині, кому ми беззаперечно маємо дякувати і будемо вдячні все життя, це наше З С У, так.
Тільки З С У.
А,
Тільки дівчата і хлопці. Да.
Тоді а, наступне питання: якщо все ж таки не Трамп буде тією ключовою особою, яка допоможе завершити війну, то що це може бути? Що зрештою допоможе поставити?
Це будуть перемовини, це можуть, це будуть перемовини інші світові лідери і Трамп, і Трамп. Я не кажу, що він зовсім там не... Він буде, але він буде не єдиний. Я ж кажу, я завжди кажу, що єдині люди, які призведуть нас до миру, до перемоги, це хлопці та дівчата, які служать, які дають нам змогу жити і записувати це інтерв'ю, їсти, пити, дихати і так далі. Розумієш? От вони е, проти політики навіть військові можуть піти. От в цьому питання, що якщо от е, зберуться військові і зрозуміють, що нас це все не влаштовує, те, що ви там домовляєтесь, не, не домовляєтесь, вони можуть піти, і таке навіть можливо. Воно спочатку там в невеликих розмірах, але воно може перерости і в правду. І чому мені, наприклад, на весну випадає е, такі тенденції револю... революційні трішки, не дуже спокійні, скажімо так. Тому, я думаю, вони там можуть домовлятися, але якщо е, нашим захисникам щось, от, без мату хоч хочу сказати, якщо це їх довести, то це буде, тут скажу, як є жопа.
Так і так. А зараз ти почав казати про те, що спочатку казав, що немає з ким домовлятися, тому що Путіну зараз не дуже вигідні ці перемовини. Далі про те, що все ж вони відбудуться. Є ймовірність того, що вони відбудуться, але вже не з Путіним. Можливо, Путіна не стане рівним чином.
Ні, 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 ні. Вони відбудуться з Путіном. Знову ж таки, це буде просто комунікація між лідерами інших стран, країн. Тобто це може бути і Турція вплине, там, наприклад, да, і той же самий Трамп. Вони всі вплинуть. Чому я кажу, що Трамп не буде ключовою фігурою? Ну, давайте відверто, ключові фігури в цій війні – це Зеленський і Путін. Я думаю, що домовлятися будуть вони. Ну, або їх там представники, команди.
Чи будуть знайдені якісь а, все ж таки методи тиску на Росію для того, щоб ці перемовини відбулися на умовах України?
В цьому, в, в тому числі і Трамп в цьому допоможе. Так, так, Британія, можливо, Трамп, да. Такі от, я, ну, лідери, лідери. Бо в більшості ж лідери все ж таки цивілізованих країн демократичних за Україну. Але при тому, але при цьому тим, хто не демократична країна, їм теж це набридає, ця війна, бо їм нічого не достається. Вони там підтримують, підтримують Росію, але з цього нічого не мають. Тому вони теж поскоріше це хотіли закінчити. І знайдуться ці та важелі впливу, вони знайдуться на Росію.
Ми на початку говорили, що е, найближчий час він такий буде досить е, загострений і небезпечний в плані обстрілів. Хотілося б дізнатися, чи є якісь хороші події, які чекатимуть на Україну другу половину листопада.
Зараз гляну.
Обміни, я те, що пам'ятаю, бачив. Обміни, і це можуть бути, я вже казав, на, в, наприкінці жовтня був обмін, і там були азовці. От можуть бути ще з азовцями. Можуть дітей повернути, можуть е, тіла, багато тіл загиблих повернути. Якийсь, от, якийсь такий от хороший обмін випадає, такий от, маю на увазі по кількості е, людей. Е, хороші новини. Ну, зараз не період хороших новин, якщо чесно. Не період. Він, е, мені чомусь, я чомусь ще чекаю грудня. От не знаю чому, от чекаю. Теж не розбирався поки що. Треба ближче, треба буде ближче до грудня подивитися. Ну, плюс ще свята. Я всім кажу, що все одно не закидуйте ідею свят. Не закидуйте там, е, знаєш, буває таке, ой, не хочу, таке, такий стан, точно не буду там ялинку наряжати, наприклад. Або ой, такий стан там прикрашати трішки. Ви там не поставте невелику ялинку, маленьку, не готуйте там на свята я, там дванадцять страв або там більше, приготуйте просто найулюбленіше. Але не забувайте про, ну, от, про свята. Це ото світло, ще одно, да, наприклад, діти. Ви ж не скажете, наприклад, дитині, я не буду тобі зараз купувати чупа-чупс, бо війна в країні. Ви розумієте, що це і для вас світло порадувати дитину, і е, для дитини світло, що її радують. Так само зі святами. Ви свою дитину внутрішню радуєте святами, бо свята, я, ну, я думаю, Новий рік точно люблять майже усі. І це насправді це важливо, і це от, навіть цікаво було б почути думку психолога, бо я більше енергетично дивлюсь. От, ну, мені здається, це корисно, мені здається, що це правильно. Трішки, так, не, не на повну ногу, але скільки, наскільки ви собі можете це дозволити морально, фінансово, наприклад, то не забувати про свята, бо вони витягують. Віра, вона витягує. Без віри ми вже всі е- крякнулись. Да, з приводу хороших новин давай подивимося. Ну, десь ми можемо дати дуже хороший опір е, на, на, в наступальних діях. Десь буде щось таке гучне, що ми там їх, умовно кажучи, багато буде знищено. Може, це запорізький напрямок, може, от, ну, на, на схід туди. Таке, що багато буде знищено ворогів одразу, ніби якось так от показують. Ну так, чесно тобі скажу, тут не дуже хороші карти. Більше це, от листопад це саме такий місяць, він складний буде. Складний.
З приводу свят, от що ще я хотів сказати. От мене зараз, е, чому я там, в мене була пауза, що я не, не ходив до... Бо в мене захворіла ж моя криска, моя пацючка, домашня улюблениця, і вона зараз в лікарні, ну, я думаю, що завтра ми її вже заберемо. І у мене, у мене, ну, у мене отак виламувало тіло від нервів, що я нервував через неї. І я вам скажу, що просто я, ну, включив телевізор щось подивитися, і тут мені е, Мегого запропонувало новорічний фільм. Я думаю, включу. Мене настільки це від, відволікло, от просто морально я просто відпочив. Мене отак от все опустилося, я подивився десь, посміявся, десь там поплакав, ну там такий фільм, що я завжди з фільмів плачу. І все, мене це якось заспокоїло, стабілізувало. От чому про свята? Воно якось тебе стабілізує, ці негативні емоції, або якщо, наприклад, да, є ж таке, що ти не можеш зупинитися сміятися, наприклад, да, це ж теж не дуже нормально, ти не контролюєш свої емоції. І от фільми, прогулянки, вони дуже сильно, підготовка до свят, я вже люди зараз подумають, вже такий, але це, але це важливо. Да, але це важливо. Прогуля... Ну, от не свято, прогулянка, це стабілізує, це потрібно. Не... Жодного разу не можна забувати про себе.
Так. Це такий якийсь мінімальний контроль над своїм життям, який ми ще здатні.
Абсолютно, да. Над собою послухати себе, просто послухати себе. Чого, що я зараз хочу, чого я зараз не хочу.
Саме ці поради допоможуть прожити ці, ці нелегкі періоди, які зараз, на превеликий жаль, відбуваються.
Абсолютно. І донатити, донатити, донатити.
Так, не забувати.
Бо якщо ви будете святкувати або там готуватися до свята, хлопці там в хол... зараз зима йде, це буде, ну, це буде, у них буде жопа, як і кожну зиму. Та як і влітку, ну я маю на увазі, коли холодно, максимально скільки можете донатити, будь ласка. Не беріть консультацію у тарологів, не купуйте там, я не знаю, що от для, там, не ходіть на концерти, будь ласка, донатьте.
Це так.
Якщо ви, звичайно, хочете, там ваш улюблений артист приїжджає, то сходіть. Знову ж таки, відмовляти собі не можна, але максимально донатити.
Це правда, це правда, тому, будь ласка, не забувайте. Це має стати таким щоденним ритуалом, немає маленьких сум.
Так, так.
десять, двадцять, тридцять, сорок гривень.
Да, двадцять гривень, десять гривень, да, абсолютно.
Кому так, хто скільки може, але хай цей внесок в перемогу все ж таки вами буде зроблений. Я дуже вдячна тобі, Яра, за сьогоднішнє наше інтерв'ю. Ближче там до грудня, я так розумію, що ключові якісь важливі події будуть відбуватися у грудні місяці. Ми обов'язково будемо ближче до, до цього часу задавати це питання, розбиратися у цьому і сподіватися на те, що у грудні будуть якісь рішення на користь України, які теж зможуть дати нам той промінь надії, який трішки, не трішки, в багатьох вщухає він серйозно, тому дуже-дуже чекаємо на це.
Так. Да.
А зараз звертаюсь також до вас, любі наші глядачі, хочу нагадати про те, що наші відео виходять зараз саме на цьому каналі, тому доєднуйтесь до нього, натискайте на дзвіночок, щоб першими бачити та чути ці важливі, актуальні інтерв'ю.
Також доєднуйтеся до спільнот нашого прекрасного гостя. Всі посилання теж знайдете нижче під цим відео. Ну і чекаємо на ваші коментарі, на ваші запитання. Якщо вони у вас виникають, ми їх обов'язково будемо задавати у наступних наших інтерв'ю. Ну і раді будемо вашим вподобайкам під цим відео. Бережіть себе. Всім мирного дня. До побачення.
До побачення.